Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина і на зв'язку Сільське подвір'я. Хотіла я сказати, що я сьогодні щаслива, бо болото, дорога трішки примерзло, але не можу сказати. Болото болотом, діло не в болоті, діло в здоров'ї. Як мене попускає, дітей прихватило. Ой, біда та й годі. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Лікуватися, лікуватися. Садочок відпадає. А я, вибачайте, що так, іду, під ноги дивлюся, болото. А що воно тут трішки примерзло? Якісь там 2 градуси морозу. Нічого особо, можна сказати, що і не примерзло. Дорогу розтиснули машинами, тракторами, що немає куди пройти. Але, як я завжди кажу, я йду, <clears throat> я не стою на місці, бо що зробиш? На роботу ходити треба. Як би то не було тяжко, <clears throat> дуже тяжко у таку погоду ходити у болото, але нічого не зробиш.
Це небагато, це трішки так з пів кілометра, а далі воно там буде трошки інакше. Ой, здоров'я тепер ці діти молоді не мають. Взагалі, ми ще хоч більш-менш ще маємо трішки імунітет. А ці діти взагалі імунітету не мають ніякого. Усьо, що би не з'їв, що би не з'їв, що би не випив, усе переважно зроблено з продуктів, які <coughs> оброблені хімією. Ой. Сьогодні маємо 15 лютого і маємо такий гарний приморозок. Ну, місцями, де глибоке болото, то воно взагалі майже не примерзло. А де немає болота, то там прихватило так добряче. Я вже, можна сказати, третій тиждень хворію ходячи на чаях, на трав'яних таблетках, але на роботу ходжу. Ось такі справи, друзі. Такі справи. Дорога бажала би кращого, але де ти краще візьмеш. Хоча дякуємо Богові і за це, що у нас більш-менш тихо. Це вже дуже добре. Це вже дуже добре. Вже пташки співати починають.
Таке відчуття. Та ніби ми й розуміємо, що скоро вже весна. Уже є початок великої роботи весняної. Так що болото тут <coughs> немає нічого до тої пори року. Ну як немає, до пори року має відношення болото. Бо то ж якби весна на носі. Дряпаюся на свою гірку. Вибачайте, що кашлею. Ще не є аж дуже здорова, але, повторюся, вдома нема коли сидіти. На роботу. Роботу ніхто не відміняв. І такі справи. І такі справи. Сьогодні у нас передають гарну сонячну погоду. Надіюся, що так воно і буде. Ну, по крайній мірі, небо голубеньке, чистеньке. Сонечко за гори показується. <clears throat> Сонце зійшло вже давно, але тільки за гори зараз показується. <clears throat> Ой. Отак. Добре, друзі. Що я буду вже вам розказувати? Кожен день одне й те саме. Кожен день. Гори, скали, небо, погода. Всім мирного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.